Як Степан Андрійович Бандера казав, і його послідовники. Бачите? І все-таки слова Степана Андрійовича збулися. Він пророкував, каже, один чоловік скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідять «Героям слава!». І сьогодні цілий світ закутаний у синьо-жовті прапори. Прапори моєї держави. Бо прапор – це є символ, який визначає територіальну приналежність. Тому це є той символ державний, яким має пишатися кожен українець. Його треба відстояти, щоб мені не було встидно, бо коли я поїду після війни, чи хто-небудь із вас в любу державу, як цивілізована людина, і на мені хтось побачить прапорець синьо-жовтий, і вони зразу скажуть: «Ukraine, окей, це герої». А за це, щоб ми так були в цілім світі шановано поважані, треба заплатити жертву. І ми платимо величезну жертву, бо більшої жертви, як людське життя, нема. Мирні люди, воїни наші, територіальна оборона, Служба безпеки України, всі підрозділи, всі, які працюють над цим, всі, які поклали своє життя, різне, в різний спосіб. Це є найбільша жертва, це людське життя. Будинки, школу вони бомбили, будинок там ще щось. Відбудуємо. Ну, людина і людське життя – це є дуже важливо.